Колеги. І сьогодні ми з вами зустрічаємося на першому відеоуроці в нашому навчанні за програмою Intel для педагогів дошкільних навчальних закладів. Я підготувала цей урок таким чином, щоб ви мали змогу подивитися на все очима слухача курсу. Тобто я буду вести трансляцію з свого додаткового аккаунту Еліс Навчальна і пройдемо той шлях, який маєте ви проходити, коли долучаєтесь до навчання за курсом. І так, по-перше, коли ви заходите в інтернет з метою навчання на курсі, ви потрапляєте у свою пошту. Зараз іде підгрузка. І ось як Еліс, я попадаю в свою, як слухач курсу, попадаю в свою пошту і дивлюся, що ж тут у мене є. У мене є надіслані від куратора фото з тренінгу, з очного тренінгу. Ось так вони виглядають таким чином. І є запрошення працювати в календарі, доступ до календаря. Я його відкриваю. І мені пропоновано календар педагогічні працівники, де на місяць поставимо, щоб було видно. Так, це мій календар. А ось, мене запросили до календаря педагогічні працівники. І я дивлюся, що тут є, який розпланований план навчання на курсі. В зв'язку з тим, що з 17 по 23 цей тиждень я буду на навчанні в Києві на очному етапі підвищення кваліфікації, то фактично ви працюєте до 26 жовтня в тому режимі, який вже для вас визначений у віртуальній вчительській і у віртуальному класі. А далі у нас з вами упорядковане буде навчання кожен вівторок протягом листопада. Давайте глянемо далі. В календарі ви маєте розписати ваш план, особистий план відпрацювання тем на блозі, на вашому особистому блозі за структурою курсу. Давайте подивимось, де ми все це будемо брати. І так, пошта у нас, ще що тут є цікаво.
Є посилання відразу на публікації, можна йти звідси, але я вам пропоную подивитись всі, зараз, щоб не гаяти часу, я не буду відкривати всі повідомлення, ви можете через пошту піти, але я вам пропоную обов'язково йти таким шляхом, як через Google+, через спільноту. І у вас є таке повідомлення, як закладка така, як спільноти. Спільноти і ось інтернет-технології в освіті. Це наш віртуальний клас. Коли ви сюди потрапляєте, вже бачите, що тут є багато матеріалів, які треба вам опрацювати. І матеріали з віртуальної вчительської теж. І ось такі колонка рефлексія, це які публікації мають бути на вашому блозі. Зараз я детальніше покажу. Ось ця колонка рефлексія. Бачите, ось це все. Треба, щоб були всі записи в вашому блозі. Це те, що ви в календарі собі розплануєте, коли, в який час ви будете опрацьовувати кожну з цих публікацій. Ще є організація зберігання результатів роботи. Тут в цій структурі треба звернути увагу на компонент портфоліо. І ось тут прописано, що ми маємо зробити з вами під час навчання. Тепер дивимось, з структурами ознайомились собі і зробили позначки. Така важлива для нас публікація, як таблиця самооцінювання. Ось вона таким чином виглядає. Вже бачу, що почали працювати в цій таблиці наші колеги. Особливо активно працює Тетяна Валерівна. І навіть такий продвинутий користувач ще має засвоїти такий навичок, як робити гіперпосилання. Зараз я на прикладі роботи Тетяни Валерівни Петрової покажу, як це робиться. Бачите, вона зробила просто посилання, вставила профіль Google, моє професійне портфоліо. Давайте подивимось, куди нас приведе це посилання. Чомусь неправильно привело нас на профіль Олійник Лія. Це невірне посилання. Давайте, як це має виглядати? Ну, зараз ми зробимо таким чином. Так, давайте підемо далі. Зараз, ну, що тут з блогом?
О, з блогом у Тетяни все правильно. І навіть є вже виконане завдання буклет для вихователів. Ну, молодець. Ну, відмінниця і ще публікації з рефлексією на очного тренінгу. Тетяна, просто пишаюся, що в мене така є учениця. <clears throat> Так, давайте зробимо правильне посилання, гіперпосилання на ваш блог. Так? Що треба зробити? Дивимось у верхню частину нашої Excel-таблиці і знаходимо ось таку скобочку «Вставить ссылку». Спочатку, в якому квадратику має бути ця ссылка? Ось тут. Потім на це гіперпосилання. Так, вставить, так, неактивно, значит, потому что тут уже стоит, уже нарисовано. Так, значит, забираем. Ох, елки-палки. Так, лучше, краще буде таким чином зробити. Вийти на ваш блог, потім вже показати, як воно правильно робиться. Значить, ось нам треба вставити оце, але щоб воно виглядало дуже гарно і красиво і не займало багато місця. Ми це копіюємо, головну сторінку, посилання на ваш блог. Далі йдемо в таблицю. Далі ми вичищаємо це все, щоб воно теж негарно виглядає. Пишемо тут слово блог. Потім робимо так. Дивлюся, що тут на... О, все. Блог, і ми робимо гіперпосилання. І тепер замість слова блог, там, де підсинена у нас сторіночка, вставляємо ту ссылку, яка треба. І так, щось не так. Нет ли мне опечаток? О, вот так есть опечатка, конечно. Применяем. Навпаки. От. Так, де тут у нас блог?
Блог. Робимо посилання. І ось тут, де не в ту строчку вставили, вставляємо і приміняємо. І тепер у нас ваш блог виглядає так красиво, слово блог, і з'являється гіперпосилання. І ми знову його клікаємо, попадаємо на ваш блог. Тобто ось так робляться всі гіперпосилання, а з оцим треба розібратися, бо тут має бути, зараз ми через блог подивимось вашу сторіночку на Google. Яка це має бути сторіночка? Ось, бачите, тут вже теж у вас напрацьована про мене. І ось оце про мене ви копіюєте і вставляєте таким же чином вже сюди йде профіль, щоб було про вас написано, а не про Олійник Лію Миколаївну. Так, тут пишемо словом профіль. І гіперпосилання на цю сторінку, на вашу сторінку про вас. Це ваше портфоліо. Ставить. І виходить, що ми вже можемо через це посилання перейти і подивитися про вас. Ось це ж заповнене, що місце роботи, і освіта, і інформація, і навіть посилання на канал YouTube, і є посилання на спільноти, через які ми можемо переходити в нашу спільноту. Так, Тетяна Петрова дуже добре відпрацювала вже матеріал. Тепер давайте подивимось, що у нас тут є ще. Як завантажити буклет на блог, як його зробити. Я розумію, що Тетяна вже працювала, всім треба опрацювати цю статтю. Далі вчимося з Google, піти подивитися дві публікації у віртуальній вчительській. Ось таким чином вони виглядають. Ось. І два завдання до 26 жовтня і до 1 до 26 жовтня і до 1 листопада треба зробити буклет для педагогів і вчительська презентація. Значить, перш ніж буклет з буклетом, я дивлюся, вже робота пішла.
Так. А перш ніж робити презентацію, вам необхідно обов'язково подивитися ось цю презентацію ключове тематичне та змістове питання навчального плану. І ось сам шаблон навчального плану. Що з цим треба обов'язково зробити? Дивіться, коли ви відкриваєте, вам на пошту мало прийти посилання. Давайте подивимось. Так. Це, мабуть, я тоді ще не долучилася цим аккаунтом до нашого класу, але посилання мало бути на ось шаблон навчального плану. Це шаблон, повторюю. Пам'ятаєте, як ми з вами на очному тренінгу гралися з квіточками, складали їх в корзину, букетик. Так ось, це шаблон. Що ви маєте з ним зробити, щоб це стало не шаблоном, а вашим особистим планом? Ви натискаєте на кнопку «Файл» і робите копію. Зробити копію. І ви пишете вже тут, вже це буде на копія, пишете план. Тут зараз тут слово Еліс. Це мій план вже. Так, і, значить, папка на мій диск. На мій диск, да. У мене там ще не настільки диск. Пішла загрузка і вихід на мій диск. Це вже, бачите, я вже можу тут вже робити редакцію. Це вже я знаходжусь на своєму власному диску. Ще я маю дати спільний доступ для, дивіться, отримати посилання для спільного доступу. Я для всіх роблю коментувати, тобто мій план можуть переглядати мої одногрупники, а для редагування я ввожу електронну адресу Лінки Миколаївни, куратора, щоб вона могла як щось зробити, якісь, ну, надати якусь дійову допомогу. Все. І надіслати. Тобто, коли я роблю таким чином, то на пошту приходять і одногрупникам, і Лії Миколаївни в першу чергу приходить на дозвіл редагувати. Це вже я прибираю, я можу вже працювати в цьому документі. І це вже план навчального проєкту. Я пишу тут свої прізвище, ім'я і так далі, і заповнюю, працюю, відпрацьовую цей документ. Він, бачите, на 6 сторінок, не загубіть, на 5 сторінок, не загубіть нічого. І вичищаються оці. Тут тема мого проєкту, вона, звідки ми її беремо? Ми її беремо із нашого документу, який ми теж з вами заповнювали разом. І ось тема. Тут тема. Так, ви пам'ятаєте, що все зберігається автоматично, не треба натискати ніяку кнопочку «Зберегти». Я вже ввела дані, і для вас вже цей документ закритий. Ви працюєте саме над цією темою. Тобто з шаблоном все зрозуміло, план ви відпрацьовуєте, тут вже, бачите, можна вже на своєму блозі, тобто на своєму диску, вибачаюсь, робити певні дії. Так. І давайте подивимось ваші хвости, чи, як то кажуть, те, що залишилось допрацювати вам було домашнє завдання з очного тренінгу. Подивимось зараз, як ви це виконали. Зараз я поприбираю зайві вікна. Так, це залишу наш, це теж нам треба, це план мій. Так, дивіться, на віртуальній вчительській вже з'явилося від початку нашого навчання три публікації. Це за наш очний тренінг «Працювати в хмарі», це те, що на домашнє завдання було вам до початку дистанційного навчання, і завдання вже на наступний термін навчання. Значить, це наша вчительська. Тепер, коли ми підемо до нашого віртуального класу, ми побачимо, що тут у нас так, дивіться, від початку ви маєте зараз відкрити на всі записи. Ви відкриваєте, щоб бачити чітко те, що треба робити вам, ось 130А педагогічні працівники. Коли ви відкриваєте цю закладку, тут у вас акумулюються всі ті теми, які вам треба опрацювати. Що я вас ще дуже просила робити, але не бачу ще. Коли ви опрацювали якийсь документ, ви обов'язково ставите +1, тобто, що ви вже цей документ опрацювали. Дивіться, я цей документ відкриваю зараз, електронний журнал, Дивлюся, що у нас тут робиться. Так, не в тому форматі відкрила. Так, не хоче відкриватися. Добре, у вас він має відкриватися, бо у мене не виставлені опції. У мене нема в тому. Ага, він хоче мене зберегти його. Ось, Тетяна Миколаївна ще не опрацювала цей журнал. І це чиє ще? Чия сторіночка? Дев'ятий слайд. Дев'ятий слайд нічий. Так, ага, це Тетяна Валерівна підгрузився. Ось, бачите, ось тут те ж саме треба буде зробити гіперпосилання. Тут написати слово блог, мій блог, і вставити вже таким уже не ссылкою, а гіперпосиланням, як я вас вчила робити це в таблиці. Так, отключила указку. Полный экран не в том формате. Не хочет. У меня нет доступа к этому журналу, все понятно. У вас є доступ, у вас є кожного свої сторінки, ви там будете працювати. І дивіться, я подивилася цей документ, я ставлю тут +1. І вже Лія Миколаївна може побачити, що я дивилася цей документ і працювала з ним. Далі, наш план навчальний теж відкрили, подивилися план нашої групи, які теми ми вивчаємо, що ми з цим робимо, з всім, закрили і поставили +1, що ви вже відпрацювали цей документ і так далі. Всі документи відпрацьовуєте. Я бачу, що ви були в цьому віртуальному класі, ви працювали з цими документами, базовий компонент дошкільної освіти, структуру курсу, шаблон. І що ще? В принципі, цю книжку можете подивитися, але без фанатизму. Це додатковий матеріал. Ще один додатковий матеріал – це сервіс Google в професійній діяльності педагогічного працівника Антоніни Букач, справжнього фахівця своєї справи і вчителя, який спеціалізується на саме знайомстві своїх колег з сервісами Google. Дуже цікавий матеріал, почитайте обов'язково і теж позначте, що ви відпрацювали його. І, в принципі, це все те, що я вам хотіла сказати. Давайте по таблиці ще подивимось. Так, реєстрація на віки. О, саме основне забула. Значить, коли ми ставимо всі записи, у нас відображається Така про спільноту і пряме посилання на сервіс Intel 10, де ми з вами працюємо, педагогічні працівники. Так, зараз. Цей сервіс може довгенько підгружатися, але, ну, навіть може прийдеться туди-сюди його поганяти, але попасти в нього ви маєте. І тут у нас вже є такий ось наша група. І про кожного з вас йде інформація. У нас тут пропущено ще два учасника, це Леся, третій номер, і 11-й номер до нас долучилася. Зараз я подивлюся весь круг. Так, я всіх вже вас додала в круг. От люди, дивіться, люди, мої круги і круг 130А. Так має бути і у вас. Коли я відкриваю круг, і ще мені подобається ставити по прізвищу. І тут у мене всі, от я бачу, що хто не доопрацював, не вставив фото в свій профіль, Світлана, Тетяна, Людмила, ще треба допрацювати. І хто до нас долучився? Світлана Лебедєва, 11 номер, має бути на вікі, ось тут дописаний. У мене прохання, Леся і Світлана, зв'яжіться, будь ласка, за ось цим документом, ви його відкриєте, тут є телефони, дані про нашу групу. Зв'яжіться, будь ласка, з Тетяною Петровою, Тетяною Валерівною. Вона, ну, найкращий такий фахівець з цих питань, і вона допоможе вам відпрацювати саме в цьому сервісі до мого приїзду з Києва, щоб ну, не склалося так, щоб ми з вами зустрілися окремо. Будь ласка, зробіть це, щоб підтягнути всі хвости до 26 жовтня. Тут, мабуть, все. Ще в нашому віртуальному класі є можливість робити коментарі. Тобто писати якісь питання, писати якісь враження, писати щось про один одному, задавати питання. Ось коли ми знов ставимо такі педагогічні працівники 130А, ми можемо ось в нашому полі, там, наприклад, я пишу «цікава інформація».
Написала, відправила і ось таким чином помітила, що я вже знайома з цим матеріалом. І ще раз наголошую, на цьому блозі за завдання всі. А що ще було треба зробити на цьому на Intel? Давайте Світлану глянемо. Портфоліо відмічається так. Нічого, портфоліо ще не починалося, але вже є і блог як виглядає. Блог тільки пару фраз Intel навчання з рефлексії на очному тренінгу. І поглянемо особисту сторіночку, теж нічого. Світлана. Ну, давайте подивимось нашу відмінницю Тетяну Валерівну, як у неї виглядає. Теж ще не встигла тут відпрацювати сторіночку основну. А що вона показала вже? Реєстрація на віки, заповнена особисту сторіночку. Ні, не заповнена. Треба повернутися до виконання. Далі. Так, тут робота кипить і найкраще. Молодець, навіть можна поставити за роботу на блозі відмінну оцінку. І ай-яй, не повернулася. Ще ось знаєте що, коли ви виставляєте посилання якісь, будь ласка, робіть, відкривайте в додатковому вікні. То, бачите, я закрила і вже з нашої, з Intel перейшла не те, а ось це педагогічні працівники. І ми дивимося зараз Тетяну Валерівну і портфоліо. Дивимось. О, вже почала працювати над портфоліо. Бачите? Ну, ось таким чином. Я сподіваюся, що коли я 26 жовтня, ось цю дату загляну на цю таблицю. У нас будуть тут заповнені всі ці віконечки. Ви бачили, як я, да, робила позначку цвітову. Я клікаю на клітинку і цвіт заливки приєднатися до Google календаря. Це вже треба зробити, вже час це зробити. Тобто зараз, якщо б я не робила вам цього відеоуроку, я б мала позаливати оці всі клітиночки червоним кольором. Ну, я не буду це робити. Я сподіваюся, що всі долучаться і зроблять те, що треба в цій таблиці і взагалі у всіх завданнях, які стоять перед вами. Якщо буде настільки незрозуміло щось, то, будь ласка, телефонуйте. Зараз закриваю. Ось мої телефони, Еліс навчальна, це ви вже зрозуміли, мій другий аккаунт навчальний, який дозволяє мені подивитися вашими очима на все, що відбувається на курсі. І мої справжні телефони, будь ласка, телефонуйте і ставте питання, якщо з приводу навчання вони будуть виникати. Дякую за увагу і до нових зустрічей.